Енергоефективність завжди була важлива, тому що енергоефективність нерозривно пов'язана з нашими грошима. Чим більше енергоресурсів ми витрачаємо, тим більше доводиться за них платити. Тому питання великих платіжок за опалення чи гаряче водопостачання, воно нерозривно пов'язане не лише з розміром тарифів, а ще й з кількістю тих енергоресурсів, які ми споживаємо. І насправді з кількістю енергоресурсів, які ми витрачаємо в процесі нашого життя, чи то на опалення, чи то на гаряче водопостачання, чи на електропостачання, можна багато чого зробити, їх можна суттєво зменшити і таким чином зменшити наші платіжки. Для цього потрібно зробити в першу чергу енергетичне обстеження будинку. Енергетичне обстеження будинку – це комплексна робота, яка пов'язана із вимірюваннями, із дослідженнями, із аналізом споживання за попередні опалювальні періоди, із тепловізійним обстеженням. Така комплексна робота, яка дає можливість зрозуміти, скільки енергоресурсів споживає будинок і чи можна цю кількість зменшити, яким чином її зменшити, скільки на це потрібно приблизно коштів і як швидко ці кошти повернуться. Така робота називається енергетичним обстеженням або просто енергоаудитом. Енергоаудит повинен виконувати фахівець з енергоаудиту, який має на це відповідний дозвіл. І робота взагалі комплексна. Ті місця найбільших тепловтрат, які виявляються в процесі енергетичного обстеження, вони зазвичай одні й ті самі. Одні й ті самі проблемні місця, які кожному будинку треба ліквідовувати, потрібно ремонтувати, потрібно ними займатися. Якщо оцінювати цей будинок, то перше, що кидається в очі, це, звичайно, вікна сходових клітин. Вони в жахливому стані. Вони, по-перше, в дерев'яних рамах. Це автоматично означає, що ці дерев'яні рами їм вже років 30, а може й 40. Вони, скоріш за все, розсохлися, і в щілини надходить надмірне холодне повітря. І декому здається, що вікна сходової клітини його не стосуються, тому що це ж не в квартирі, це ж не в квартиру дме, ну нехай на сходову клітину дме, це ж не мені в квартиру. Насправді це велика помилка. З свого досвіду можу сказати, що от в такому під'їзді з таким станом вікон взимку, в опалювальний сезон, температура на сходовій клітині дуже близька до температури на вулиці. Ще один важливий момент, на який кожен енергоаудитор звертає увагу, це стан вхідних дверей. Перше, що кидається в очі, що це двері металеві і вони абсолютно ніяк не утеплені. Цей металевий лист абсолютно ніяк не захищає від надлишкових тепловтрат, відсутність ущільнювача по периметру дверей. Це означає, що навіть коли двері закриті, що Ущільнювача немає ні на цій стороні дверей, ні на цій стороні дверей. Це означає, що навіть коли двері зачинені, все одно через них надходить надлишкове холодне повітря, яке переохолоджує ваш під'їзд. Третій елемент важливий в зовнішніх дверях – це наявність доводчика та його стан, робочий він чи не робочий. Доводчик повинен автоматично зачиняти двері після того, як людина зайшла. Дуже часто зустрічаються ситуації, що доводчик не доводить двері до кінця, і тут постійно залишається щілина, через яке так само надходить холодне повітря. В цьому під'їзді, з цих зовнішніх дверях, єдине, що робоче, це, власне, і є доводчик. А такі двері я би рекомендував, по-перше, утеплити. Зробити це дуже легко. Треба купити мінеральну вату, базальтову вату, нею ущільнити ось ці порожнини в дверях. І зверху це все обшити можна навіть якимось дерев'яним щитом. Так буде набагато тепліше. Друге, що треба зробити, це проклеїти спеціально. А, ось тут є залишки ущільнювача. Оце все, що від нього, <laughs> на жаль, залишилось від такого ущільнювача. Такий ущільнювач, ось тут ще трошечки залишки є. Він зовсім дешевий, він коштує буквально 50 гривень за 1 метр. І таким чином ремонт цих дверей і плюс кілька градусів в цьому конкретно під'їзді буде коштувати, кілька сот гривень всього лише. Ось такий ущільнювач використовується для ущільнення вхідних дверей, інколи його використовують для ущільнення і квартирних дверей, і вікон. Він універсальний, він з такої м'якої резини. Він буває різної товщини, цей ущільнювач. Не обов'язково потрібно брати найтовщий, можете зробити тільки гірше. Якщо приклеїти затовстий ущільнювач на вхідні двері, то у вас двері можуть взагалі не закритися, тому у кожному окремому випадку треба підбирати його під розмір щілини, яка утворюється між вашими дверима і коробом. Він має клейку основу, на цю клейку основу він приклеюється безпосередньо на ваші двері або ж на короб, до яких вони притуляються. Таким чином створюється щільне герметичне з'єднання, яке не дає холодному повітрю надійти до ваших під'їздів. Проклеювати його треба по всьому периметру дверей, включаючи і нижню, і верхню, і задню частину абсолютно скрізь. Друге, на що варто звернути увагу, це наявність других дверей, тамбурних. В кожному під'їзді, в кожному будинку має бути двоє вхідних дверей. Зовнішні і тамбурні. Власне, я підозрюю, що тут вони колись були, тому що дверний отвір тут присутній, і навіть є, мені здається, залишки, де стояв колись короб тамбурних дверей. Чому їх зняли, мені невідомо, але їх варто встановити. Цей захід вже, звичайно, дещо дорожчий, ніж ремонт зовнішніх дверей, але він допомагає так само суттєво зменшити тепловтрати, надходження холодного повітря до цього під'їзду. Ці двері можуть бути металопластикові, можуть бути металеві утеплення, це не має принципового значення. Вимоги до них такі ж самі, як і до зовнішніх. Вони мають бути утеплені або зі склопакетом, Вони мають бути з ущільнювачем, вони мають бути з доводчиком. В цьому під'їзді встановлений опалювальний прилад. На жаль, ми не можемо перевірити, робочий він чи не робочий, але в його ефективності я сумніваюся, якщо двері не щільні, якщо відсутні тамбурні двері, то, вибачте, грій не грій, але таку кількість холодного повітря таким маленьким опалювальним приладом нагріти доволі складно. Тому варто зайнятися в першу чергу теплоізоляцією вашого під'їзду, заміною вхідних дверей, заміною тамбурних дверей або їх встановленням, а потім, можливо, цей опалювальний прилад вам зовсім не знадобиться. Яскравий приклад, як не повинно бути. Ззовні навіть ці вікна виглядали краще, ніж зсередини. Зсередини все навіть набагато гірше. Можете бачити навіть без тепловізора величезну щілину у вікнах. Я підозрюю, що вона не дуже сильно, от, все, я її максимально закрив, але звідти продовжує дути. Це означає, що такі вікна взимку будуть пропускати дуже багато холодного повітря, і це холодне повітря буде підніматися по сходовій клітині нагору і переохолоджувати ось ці внутрішні стіни, про які ми говорили. От саме якщо порахувати площу ось цих внутрішніх стін, от там за цією стінкою або кухня, або чиясь ванна, або чиясь спальня. І якщо, уявіть собі, якщо тут не 16 градусів, а тут температура близька до нуля, скільки теплоти будуть втрачати ось ці стіни, які зовсім не розраховані на те, щоб теплоізолювати вашу квартиру. Що потрібно робити з такими вікнами? Ну, цим вікнам вердикт однозначно, їх потрібно міняти. Як я вже казав, якщо немає можливості цього зробити терміново, то хоча б взяти поролон або якийсь ущільнювач і ось цю всю щілину закрити. Ось тут відсутнє друге скло. Його можна замінити поліетиленовою плівкою, як я казав. Ну і ззовні ось ці всі місця проклеїти спеціальним скотчем або хоча б папером. Поверхом вище ситуація не набагато краща. Як ми бачимо, тут дехто намагався вже ремонтувати. Замість поролону використали монтажну піну. Теж як варіант можливий. Єдине, що ви таке вікно вже, мабуть, більше не відкриєте. Хоча ця монтажна піна через те, що вона була нічим не герметизована, вона перетворилася просто в труху і фактично вже своєї функції, на жаль, не виконує. Після обстеження сходових клітин енергоаудитор зазвичай спускається в підвал і проводить обстеження загальнобудинкових інженерних мереж, в першу чергу трубопроводів системи опалення гарячого водопостачання.
Декому теж здається, що ці трубопроводи не мають особливого відношення до його квартири і до температури в його квартирі. Але це теж неправильно, це велика помилка, тому що по тим трубопроводам, які знаходяться у підвалі, рухається теплоносій, який врешті-решт заходить у ваші опалювальні прилади. І від того, з якою температурою він зайде в ваші опалювальні прилади, залежить температура безпосередньо у вашій квартирі. З мого досвіду я зустрічав випадки, коли в квартирах була температура градусів 16, натомість у підвалі температура була градусів 30. І люди не знали навіть про цю ситуацію, бо не спускалися ніколи в підвал, тому підвал – це обов'язковий елемент обстеження під час роботи енергоаудитора. Спустилися до підвалу і бачимо, в якому стані знаходяться трубопроводи системи опалення, про які я розповідав. А ось ці дві металеві труби, які пішли вгору під стінкою, це один зі стояків системи опалення. І можете бачити, що трубопровід металевий, він в поганому стані, він покритий корозією, а головне, що він абсолютно не теплоізольований. І можете бачити, он далі метрів 5 трубопроводу абсолютно не теплоізольованого. Тим паче, тут близько вхідні двері, туди постійно надходить холодне повітря, яке просто охолоджує цю трубу. І співвласники, які живуть на цьому стояку системи опалення, вони недоотримують певну кількість теплоти через те, що вона просто марно втратилася в ось цій ділянці трубопроводу, яка абсолютно не теплоізольована. Що потрібно робити? Потрібно теплоізолювати. Ну, ось утеплювач приблизно такого діаметру, як трубопровід, який ми бачили. Ось так цей трубопровід мав би бути утеплений відповідно до державних будівельних норм. Місцями ми бачимо залишки старого утеплювача. Раніше використовували утеплювач скловату, яку потім зверху обмотували захисним матеріалом. Так, це теж утеплювач, так він теж виконує свою функцію, але не так добре, як сучасні матеріали. Тим не менш, під таким утеплювачем може трубопровід іржавіти, кородувати, тому потрібно, я би, як енергоаудитор, порадив би в декількох місцях зняти цей утеплювач, щоб перевірити, в якому стані знаходиться трубопровід, бо цілком ймовірна ситуація, що він під цим утеплювачем в поганому стані. Якщо ми говоримо про весь будинок, мова, звичайно, йде про великі гроші, мова йде про мільйони гривень. Але ми говоримо про цілий комплекс енергоефективних заходів, який допоможе удвічі зменшити платіжки за опалення. І це абсолютно реальна цифра, якої досягли будинки, які виконали заходи по комплексній термомодернізації. Довжина трубопроводів системи опалення у підвалі Зазвичай складає 2, а то і 3 периметри всього будинку. Тобто для цього будинку, у якого периметр близько 100-150 метрів, довжина трубопроводів у підвалі може бути 300-400 метрів. Уявіть собі, тільки в цьому маленькому будинку майже пів кілометра трубопроводів системи опалення, по яким рухається теплоносій. І очевидно, що ці трубопроводи повинні бути утеплені. Утеплювач буває різний. Два найбільш поширених типи утеплювача – це спінений поліетилен і мінеральна вата, базальтова вата. Оцей матеріал якраз називається спінений поліетилен. Це найдешевший тип утеплювача, який можна застосовувати для утеплення ваших трубопроводів. А чи варто його купувати? Якщо немає коштів на утеплювач, який відповідає державним будівельним нормам, то так, варто купити хоча б такий. Для порівняння, якщо в вашому підвалі металеві труби, і вони абсолютно ніяк не утеплені, трубопроводи системи опалення, то ваш будинок втрачає за рахунок втрат теплоти у підвалі від цих трубопроводів приблизно на 12% більше теплоти, ніж міг би втрачати, якщо б трубопроводи були утеплені. Існує ще один міф. Якщо ви замінили трубопроводи металеві на пластикові, то їх утеплювати не треба, вони теплоту не втрачають. Це повна нісенітниця, тому що пластикові труби також втрачають теплоту. Чому я кажу, що цей трубопровід не зовсім відповідає державним будівельним нормам? Тому що на такий діаметр трубопроводу теплова ізоляція, товщина теплової ізоляції повинна дорівнювати внутрішньому діаметру трубопроводу. Утеплювач на труби, який відповідає будівельним нормам, повинен виглядати приблизно ось отак. Оце товщина теплової ізоляції, яка відповідає державним будівельним нормам. Ще раз наголошую, товщина теплової ізоляції в більшості випадків повинна дорівнювати внутрішньому діаметру трубопроводу. Це утеплювач з мінеральної вати, спеціальні циліндри з мінеральної вати, якими утеплюють трубопроводи великого діаметру. Якщо трубопроводи меншого діаметру, то застосовується такий самий спінений поліетилен, але просто належного діаметру і більшої щільності. Ще один спосіб перевірити якісний утеплювач чи ні – це попробувати його щільність. Якщо він отак легко зминається, це значить, його щільність недостатня. І ще раз наголошую, якщо немає можливості придбати для свого будинку такий утеплювач, то хоча б такий. Він теж дасть змогу зменшити втрати в вашому будинку відсотків на 5, а то і 6. А якщо є можливість виконати все відповідно до державних будівельних норм, то отакий утеплювач має бути. І він набагато щільніший і якісніший. Після того, як співвласники навели лад з вікнами на сходових клітинах, навели лад з вхідними дверима, навели лад з системою опалення, а саме трубопроводами, опалення гарячого водопостачання в підвалі, можна приступити до більш комплексних енергоефективних заходів. По-перше, треба завершити модернізацію системи опалення. Для цього треба встановити індивідуальний тепловий пункт з погодозалежним регулюванням. Він дозволяє регулювати кількість теплоти, яка надходить у будинок, і споживати саме стільки теплоти, скільки треба в будинку конкретно в той момент, коли ця теплота споживається. Наступним заходом буде балансування системи опалення. Для цього встановлюються балансувальні клапани на кожному стояку системи опалення. Вони призначені для того, щоб розподілити теплоносій в тій кількості, яка потрібна кожному стояку індивідуально, залежно від потужності цього стояка, споживачів цього стояка і його особливостей. Ну і останніми заходами, які, звичайно, найдорожчі, але дають найбільший ефект, є заходи з комплексного утеплення будинку. Під комплексним утепленням ми маємо на увазі комплексне утеплення стін всього будинку, включаючи цоколь будинку, включаючи сходові клітини, утеплення даху будинку, утеплення плити перекриття підвалу. Якщо впровадити всі ці енергоефективні заходи, абсолютно реально досягти економії у 50%, тобто зменшити ваші платіжки вдвічі.